Доброго дня, друзі, дорогі мої підписники, глядачі, всі, хто заходить, навіть і випадково. Прошу, залишайтеся. Ранок весняний, настільки теплий, вам не передати, настільки сонячний. Ну і, звичайно, тривожний і хвилюючий. Не буду на цьому зупинятися довго, просто скажу, що бажаю, друзі, нашій Україні, кожному місту, селу, селищу Божого захисту і бажаю Божого суду для всіх, хто коїть такі злочини. Сьогодні <laughs> почну з того, друзі, що діагноз квітканута у мене підтверджується. Дякую друзям, хто підказав у коментарі, як це називається. Зараз поясню чому. Вгадайте, де знаходжуся. На сонечку хочу випити кави і сиджу у садочку. До речі, ще хочу сказати спасибі, спасибі всім нашим захисникам, завдяки яким я можу посидіти у цьому садочку спокійно і пити каву. Тільки, тільки, тільки їм вдячність. Щоб сказати, що у садочку уже щось порозквітало, друзі, то у нас ще ні. Ще ні. Але перші нарциси уже близькі до того рані. От, уже гарно видно, підіймаються гіацинти. Де вони? Де вони? Де вони? Ось. Буде такий жовтий махровий нарцис ранній. Але зараз швиденько ще хочу вийти на город і подивитися, що там. <laughs> Ми з Іванком на городі, балабайчик, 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 сонечко. Все добре на городі, <laughs> цвісти не цвіте ще ніде нічого. <laughs> От. Але рядочки з усім стоять гарно. Щоб просапати ще мокро, ще потрібно якийсь день сонечка, тоді можна буде уже просапати. А от в парничку відбувається справжнє диво. Справжнє диво зараз відкрию і покажу. Але ще поки до того, то ось яке диво на конику їде. <laughs> Мале. Одне диво везе, друге диво їде. Повели Архипчика пастися. По-перше, буквально вчора, за вчорашній день, який не було вдома, цибулька, зелень повитикалася вже наверх. Ще кілька днів І буде підніматися вся-вся. По-друге, рядочки, як уже рядочки гарно видно деяких квітів, ну це взагалі щось. Оце вже мені буде де зазирати, куди ходити. І що хочу сказати, що сходить ще один рядочок. Новий сходить біля цього, який вже зійшли. Ось тут сходять теж. Краса. Краса та й краса. Температура сьогодні вже більше 10 градусів зранку. Сонечко. Сонечко, тому так.
Що?
Що хочеш сказати, думаєш?
Це такого нема роботи, взяла сосну посадила.
Юра, яка сосна?
Де моя редька, де моя цибуля?
Цибуля зеленіє.
А редька?
Он де-не-де зійшла.
Це що це в тебе за парник? На городі цибуля скоріш зійде, якщо через місяць вигорати, посадити, то скоріш буде зелено, як в тебе в парнику цьому.
Що? Чуєш чи ні? Хто це мені цю парника робив?
То ти.
Людина, яка все життя на парниках робила. Ну і от, це та, що вже мала завершити з багаторічниками, але знов набрала, щоб вже остаточно діагноз цей підтвердити, що квітканулася, то квітканулася. Значить, хочу ще висіяти ось таку квіточку алісум. Багаторічна кущова рослинка, 20 см, цвіте квітень-червень, от, світлолюбна, посухостійка і висаджується як фонова рослина. От, на клумбочки, міксбордики і так далі. Значить, це посію зараз у парник. У парник ще висію, місце є суміш махрового дзвіночка. Дзвоники махрові суміш. От, і висію ще ромашку великоквіткову, ось таку білу красиву. Теж багаторічник. От. Ну і на город піду висаджувати, висівати лососовий мак, тому що все, сніг зійшов, весна. Можливо, його потрібно було ще раніше висіяти, але висію вже сьогодні. Ну і вже, щоб не чіплявся <laughs> і не розказував, що на городі швидше зійде, хоче на городі, то буде на городі. У мене ще ж он скільки редьки залишилося. І зараз і на городі ще висію редьку. Хай там сходить.
Так, ось так зробила поперечні посіви коротенькі і позалишала пачечки. Ну що, йдемо на город, сію мак і редьку. Зараз макові буду думати місце постійне ж йому потрібно. Парник, напевно, що вже закриваю. Подихало все. Так, мак придумала почати висівати відразу після тюльпанів, от в іншу сторону. Трішки воно, звичайно, тут в кінці города, нібито так здається. Але насправді то так тільки здається. Тому що все рівно всю цю частинку от, я забираю під багаторічники. Юрасик у мене не проти. <laughs> От. Тому зараз ось так ще прибираю. Прибираю, ми знаєте, і буду сіяти квіти, сіяти квіти. Приберу, воно таке насіння дрібнесеньке. От. Зроблю вже так файненько, подрібню землю. І буду висівати. Небо красиве, весняне. І он ген, як літають наші літунчики-голуби. Та ще дивлюсь, не просто літають, а вони ще диких голубів чіпають. Редисочку посію, значить, зараз ось від цієї цибулі. Так само прорихлю землю. От і тут міжряді насію вздовж рядок, скільки вистачає, щоб менше в мене Юрась балакав, щоб йому було з чим сало їсти. Ось такий у мене був сьогодні раночок. Доволі такий продуктивний, що стосується моєї квітканутості. Ой, мало не забула, стоп, це ще не все. А ну, погляньте, яка у мене краса. Саме починаючи відео, говорила вам, що ще у моєму садочку нічого не цвіте. <laughs> А от і ні. А от і на сьогоднішній день вже трішки далі вже цвіте. Бачите, морозничок перший. Перший мій морозничок. Зараз його посажу. Ну ось, а тепер точно цвіте, і ще я щось набачила. Розпускається таки нарешті примулка, примулка першоцвіт. Недаремно вона першоцвіт, хочу сказати.
Ну а тепер, друзі, точно все. Поки що. Зустрінемось з вами неодмінно, побачимося. Сподобалось <laughs> відео таке квіткове? Ставте вподобаєчку, залишайте коментар, пишіть, що у вас цвіте на даний момент, тому що, як бачите, у нас ще бідненько, зовсім бідненько. От. Ну і ще раз хочу сказати побажання: храни усіх, Господи, вас, бережіть один одного. На все добре. Оце вони як літають, повірите, дух захоплює.